Товарищи, кому нечего делать, чепляйтесь за веревку, а не убирайтесь отсюда.
Та просто людей лякати.
Ты смотри, начальство більше, чем рабочих.
Про червоний рибак загомоніли, коли на цих місцях, де росли очерети, заклали перші ставки. Маючи таке природне водоймище, як Дністровський лиман, не від добра добра шукаємо, думалося тоді голові.
Коля, надо расшить.
Але, не скуплячись на копійку, взявся за діло.
Да не, есть, есть тонн пятнадцать.
Тепер червоний рибак має п'ятсот га ставків,
Да, если не більше. Есть.
Тонн пятнадцать, да?
п'ятсот гектарів свого поля.
Да, я что давить, она сама.
Що посієш, та й пожнеш.
Пришло машин всего на десять тонн.
А нас то не интересует рабочий класс. Мы что, на хозподряде? Мы что, от кожного кілограма, ми, як ми ж не, то, не должны страдати від цього. От ви, ви всі рішаєте, що Рибаколхозсоюз не дає, там вища стояча організація, то машини має. Я розумію теж. Ну люди то требують. І ми ж ціле літо работаємо, работаємо на... на Да, год работаем.
Собственно, год не літо.
Если бы дали нам хоча б два зіла, як я бачив, в Києві був, два зіла, новенькі зіла, по два такі басейни на ньому тор, десь тонн п'ять-шість бере він. Конечно, скільки хода, даже в Київ, хода вісім часов. Поставить два шофера, вони за сутки можуть і завести туди і обратно вернуться. Дать бензину, так это ж качественная рыба. Действительно, сейчас у Київ, що приїхала така машина і стала рядом. Ви думаєте, що там що, яка очередь там стала? На таку рибу я согласен, там два часа, та її вже не було б цієї риби. Київ, я знаю, що в Києві нема риби, я ж буваю часто в Києві. А машини є, пожалуйста, по Києві я бачу такі, от кажу, щоб таку машину до нас. Ми герої були. Бачить, там бачу, а фактично машину, то, наверное, тисячу лет не вибить нам таку машину.
Ну, потягуйте, ребята, потягуйте, давайте начинайте, ребята. Я вот тут уже роблю где-то двадцать восемь двадцать девять лет председателем колхоза, анализируя свои возможности, вы знаете, и смотрю, что, конечно, влаживать капиталовложение в Днестровский лиман на воспроизводство запасов рыбных, раков намного дешевле будет, чем мы строим прудовое хозяйство. Намного. Вложу я сюда пятьсот тысяч рублей, я возьму на полтора миллиона. Вложу на прудовом хозяйстве пять миллионов, восемь миллионов рублей. Вот сейчас мы будем строить полносистемное прудовое хозяйство на тысячу гектар, стоимость шесть миллионов рублей. Есть отдача, ну, конечно, намного скромнее, чем в естественных водоемах. Правительство наше и задалось одно время вопросом, вот я помню, в Тюмени было, как-то начать работать больше в естественных водоемах. То есть приводить в порядок реки, лиманы, водохранилища, озера. Помню, Борис Яковлевич, сколько рака вылавливало в шестидесятые годы, пятидесятые годы, да? Но кем таких спрос не было спроса. Абсолютно не было спроса. Мы возим ті раки, возим, Бендеры, Кишинев, Белгород-Днестровск, ніхто не бере раки. Считают, что рак это не рыба. Рак это... А сейчас, так сказать, если бы <clears throat> было бы в прошлые годы мы вылавливали рака с Днестровского лимана по двести, по двести пятьдесят тонн, вот, это была бы валюта. А в данный период рака мы, конечно, меньше берем. Меньше берем чого? Нерозумно мы используем наши водоемы. То есть давай, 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 побольше бери, бери. Вичерпали ми ліміт, взяли ми маточне поголов'я, Подорвали запасы.
І давай, і давай.
То ли рук не доходит, то ли ума нас мало.
Село Красна Коса, а отже і колгосп «Червоний рибак», година їзди до Одеси. А працювати в місті та жити в селі дорога, ой, як накатана за останній час. Відома дорога. Та не спекли ще в Одесі той калач, яким би можна було заманити краснокосян у місто. Одних городських цвітов, виявляється, для цього замало.
Мы знаем, что у нас впереди большая перспектива. Мы сейчас строим рыбообрабатывающий комплекс на четыре миллиона двести тысяч. Начнем строить на будущее еще тысячу гектар прудового хозяйства. Поэтому молодежь нам нужна. Грамотная молодежь, цепкая молодежь, знающая молодежь. Знать копейку считать. Я должен сказать, мы часто и стараемся, чтобы научить молодежь. Главное, чтобы она знала копейку считать. Не просто работать так, а вот.
Не болить у голови голова за молодь. У сусідських селах школи закривають, у Червоній Косі починають будувати ще одну десятирічку. А чому б і ні? Множиться народ. Недаром колись давно на цій райській землі здибалися козак з Запоріжжя і козачка з Дону. А річний фонд зарплати – мільйон карбованців. Це десь чотириста, а мо й п'ятсот щомісяця. На рибака.
Так, бережи себе, не болій. Следующий урожай картошки.
Хорошо,
В одному незатишно Миколі Григоровичу. Старша дочка вже залишила батьківське гніздо, вийшла заміж у Одесу. От тобі й маєш, от тобі й городські цвіти. А женихів же своїх, хоч греблю гати. Лишилася ще одна надія на молодшу Олю. Може, не відлетить?
А село у нас було тут що? П'ять хат, ні клуба, ні школи, ні совершенно нічого.
клуба никто ничего. Ни детского садика.
Ні дитячого саду, нічого.
У мене як скільки просуществували, двадцять два роки у нас, ні, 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 навіть не думали школу яку паршивеньку построїть.
От коли Ніколай Григорович поступили председателем, от і пошло. Дороги в нас не було, зовсім нічого, болотяки були, всього. От от коли вони поступили председателем, вони пішли дороги, пройшли дитячі сади, то, ну все.
Это ж позор и стыд, конечно. Зеркало водохранилища и двести тысяч гектар, понимаете, я знаю водохранилище, и другие. Но никто пассивно не зарыбляет. Вилавлюють то, що є там трошки ще риби, а зариблення їх воспроизводством не займається. А ви давайте посчитайте на...
Я ніколи не вірю, щоб чоловік сам себе в руки не взяв.
Любий чоловік може сам себе в руки взяти. Курить бросить може, вино бросить може, що може бросить.
А заняться вплотную, пока водоем боятся. Боятся, что-то трусливо, я бы сказал, трусливо этим вопросом занимается. Почему, даже сам не знаю. Вот я говорю, как руководитель, мне иногда бывает, что стыдно работать в нашей системе, стыдно работать. Почему-то добывается урожайность с одного гектара берут двадцать пять, двадцать восемь, тридцать, тридцать пять, сорок уже центнеров с гектара, да? Пшеница, там, кукурузы, там, горох и дальше. Приятно даже, вот, что каждым годом, каждую пятилетку увеличивается, увеличивается. А давайте возьмем наши водоемы, наши водоемы, лиман Днестровский. Я помню, товарищи, как было в восьмой пятилетке, в седьмой пятилетке это тысяча тонн. Тисяча тонн. І вже в одинадцятій пятилетке теж тисяча тонн в год беремо рибу. Ніякого здвига нема. І не, і не бачу, понимаете, просвіта. Это наш водоем Днестровский. Та так можно назвать водохранилище Дубосарское. И... Ведь у нашем государстве около восемнадцати миллионов гектар естественных водоемов. Сколько надо это мясо вырастить, сколько надо молока надоить, сколько надо зерна вырастить, а это получить с естественных водоемов. Не, невозможно дальше работать и жить.
Кончайте спать. Давайте двигаться в море. Так, ну, давай, давай. Бери, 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 бери. Стой, тяжелый, знаєш, з лодки. Бачу, бачу, що не хочеш, той, що фуражку наділо. Один без фуражки не хоче. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ну, Коля, ти заводь його, Коля. Заводь, заводь, Коля, заводь. Чотири.
Усе життя на воді. На воді споконвіку годувалися, на воді жили, на воді, бувало, й народжувалися, на воді многі і вмирали. А характери тут особливі, уперті, суворі, навіть отчайдушні. Життя тече, з роками приходить мудрість. І Микола Григорович відчуває, що не має права мовчати про те, що болить. Так чого доброго можна і втопитися на самому наймілкішому місці в лимані, де води по коліна. Це наша земля і наша вода. Дідами-прадідами нам заповідана, і нам тут жити.
На дыхание.